Шановний пане президенте, шановний голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, голова Конгресу. Якщо можливо, слайди, будь ласка. Значить, ключові пріоритети насправді у нас є три. Перше – це накопичення енергетичних ресурсів. Сьогодні ми про це говорили. Друге – це генерація. Генерація має у нас три треки. Перше – це планові ремонти, друге – відновлення генерації, яка пошкодження, і третє – це децентралізація генерації, тобто це нові потужності, які ми створюємо протягом цього року. І третє, ключовий трек у нас – це відновлення мереж оператора систем передачі Укренерго. Наступний, будь ласка. Ну, це накопичення ресурсів, ми про це говорили. Може, наступний одразу слайд. Я єдине хочу сказати, що ми йдемо в графіках накопичення, сьогодні вже всі цифри звучали. Значить, на сьогодні по генерації. Ключові планові ремонти, безумовно, у нас основне навантаження на атомну генерацію, як протягом минулого ОЗП, так і на наступне ми плануємо. Значить, у нас ключове завдання, що з листопада по березень всі 9 блоків, які є на контрольованій Україні частиною, будуть повністю працювати на 100%. Тим самим ми плануємо забезпечити майже 8 тисяч мегаватт потужності в нашій енергосистемі, і це надасть можливість нам пройти сезон з точки зору стабільної базової генерації. Скорочуємо графіки ремонтів. На сьогодні вже ми на 30 діб скоротили графіки ремонтів атомних станцій. Наступний, будь ласка, слайд. Далі теплова генерація. Заплановано 39 блоків у нас ремонт. Значить, зараз 12 ремонтів, 9 відремонтували, пік у нас іде в наступні місяці. Відповідно, ми виходимо на 5 тисяч мегаватт, і протягом листопада ще ми додамо додатково 1000 мегаватт, 1140 мегаватт. Відповідно, теплова генерація йде в графіках ремонту. Наступний, будь ласка. Гідро. Так само планові ремонти. Ремонт передбачається 47 гідроагрегатів з сумарною потужністю 2,5 тисячі мегаватт. Ремонти йдуть, тобто ми, в принципі, плануємо, що має бути в роботі у нас 27 гідроагрегатів на майже 5 тисяч мегаватт потужності. Наступний. Відновлення пошкодженої. Це 1,7 гігават, які ми маємо додати в роботу додатково енергосистемі. На сьогодні вже ми можемо говорити про реалізацію 500 мегаватт, вже вони додані. Відповідно, до початку ОЗП ми додамо всю потужність до 1,7. Наступний. Відновлення мереж, пошкодження було 44 підстанції, я відновили роботу 35, замінено 56 одиниць автотрансформаторів, але тут буде доповідь пана Кудрицького, він більш детально розкаже, я не буду на цьому зупинятися. Наступне, будь ласка.
Значить, нові генеруючі потужності. Значить, на сьогодні ми вже встановили першу турбіну в Київській області. Взагалі ми плануємо отримати відповідні турбіни так само для Києва, для Одеської області. Це вже конкретні домовленості, що дасть можливість додати 284 МВт. Це взагалі нова потужність, якої у нас не було. Плюс нова зелена генерація 437, є розбивка по областях, це промислові СЕС, біо, СЕС домогосподарств і вітрова генерація. Це все вже те, що реалізовано. Наступний слайд, будь ласка. Підтримка партнерів. Про це говорилося, що дійсно функціонує фонд підтримки енергетики, створений спільно з Європейською комісією, з Кадрі Сімсон. На сьогодні вже в ньому 165 мільйонів доларів, підтверджено 219, тобто воно надійде. Що, ну, це майже всі країни світу і приватний сектор, які донують цей фонд. З цього фонду, відповідно, ми закуповуємо обладнання для всіх. І тут я би хотів якраз звернутися до громад. Цей інструмент є, він доступний, гроші в ньому є. Звертайтеся до нас, ми готові швидко опрацьовувати відповідні закупівлі, і це вже працює. Це, зокрема, ми робили вже для Харкова, Києва, тому ця опція відкрита, і я закликаю більш активніше до нього звертатися. Дякую.